Виконання завдань визначені завчасно, кожен знає свою роль і місце, і тому автономно проводяться всі заходи. Зараз ви бачите.
В межах підготовки до відбиття можливих загроз з боку Білорусі, стримування ним наступальних дій з боку державного кордону у північних регіонах України тривають спільні навчання «Північний буревій».
Підрозділи Державної прикордонної служби України, підсилені підрозділами Національної гвардії України, блокують район проведення оборонної операції із завданням недопущення інфільтрації чи прориву диверсійно-розвідувальних сил противника у тил підрозділів, які проводять оборонні дії. З цією метою, то ви побачите, буде розгорнутий мобільний блокпост. Такі блокпости застосовуються по всій лінії ведення бойових дій.
У разі, от, наприклад, нападу на цей об'єкт даний, ми видвигаємось і зустрічаємо, так сказати, наших <laughs> противників. Тут же кордон недалеко. Ось, тому посилено цей блокпост.
За легендою сьогоднішнього навчання була загроза прориву державного кордону України безпосередньо на цій ділянці. Ворог намагався просунутися своїми підрозділами. Відбувалося посилення тих опорних позицій, починаючи від самої ділянки державного кордону та в глибину оборони наших військ.
Покемон, покемон, я сова, прийом.
Шторм, шторм, я вага. Поверх виконано, прийом.
Це БМП-1П, все ще, скажімо так, вітчизняна техніка, але надійна. Надійна в надійних руках, скажімо так. Тобто можна працювати як прямою наводкою, можна працювати і навісною траєкторією. Безпосередньо, як командира бронегрупи, моя задача зупинити прохід ворожої техніки.
У навчаннях використовують і трофейну техніку, до прикладу, цю броньовану машину піхоти українські військові захопили під час боїв на Чернігівщині 1 березня.
В общем, тут еще як бы даже осталось после боев всякие сколы с той стороны. И вообще тут як в кино прямо в ствол залетіло 12,7 калібр. Якби пушку поміняли, работає тепер усе. Під час бою, да. В той час, коли ми якби забирали її, отжимали, короче, типа, надо ж було силу показати і забрати. От ми і забрали. Кацапка я її називаю, кручу її. Иногда якби получаю вона під хвост. Ну і жалію, конечно, тоже якби. Хоть і кацапська, но все-таки.
Надо ж, мене ж катає тепер, якби мені служить. Збройним силам служить. <laughs>
Ви давно вже навчаєтесь, довго?
Да, на протязі війни, після того, як Чернігів звільнили, кожний тиждень. Оборона у нас міцна.
Я думаю, що Збройні сили Республіки Білорусь не будуть наступати. Вони, звичайно, враховують ситуацію, така, яка є в нас. Ми також моніторимо ситуацію, яка є на території Республіки Білорусь.
Вздовж державного кордону Білорусі на даний час утримується до 7 батальйонних тактичних груп. Вже майже півроку тривають систематичні навчання на території Республіки Білорусь, в яких задіяні як їхні збройні сили, так і інші складові їхнього сектору безпеки. Крім цього, готується інфраструктура на території Республіки Білорусь, зокрема залізничне сполучення, також аеродромна мережа, яка постійно готується до прийому нових підрозділів, можливо, і Збройних сил Російської Федерації.